Мої вітання, друзі, з вами Флуд. Давненько не виходив на зв'язок, і сьогодні нарешті настав той час, коли будемо відкривати свої запаси камінців, все заради того, щоб отримати нашого Рафаеля із колекції черепашок, який буде доступний тільки певний період часу, і далі його не можна буде отримати. Тому сьогодні будемо лускати камінці, які ми так довго збирали. До речі, дуже мало поінтів дають за кожен камінець, що трішки сумно. За весь час вдалося зібрати ось таку кількість камінчиків, будемо лускати абсолютно все, давно нічого цікавого не приходило, тому будемо надіятися, що хоча б сьогодні підфортить з цими камінцями нарешті на моєму аккаунті і прийде щось гарне. Ось такі побажання, потрібно пророчку, шість зірок, дуже сильно допоможе на фракціях, а викупати її з ринку бажання немає. Тому давайте почнемо з маленьких, далі середні і будемо дивитися, скільки потрібно докупити великих камінців, будемо докупляти потрішки і пробувати потягнути щось гарне. Давайте перша десятка. Відразу легендарка, але вітріуса у мене немає і одна зірочка не те, що потрібно. Так, Фіна, але я докупляв для неї одну зірочку, тому це не потрібно. Все піде на продаж, будемо докупляти камінці, щоб з легкістю закрити дану подію і не тратити наші рубіни на енергію і фарм всяких підземок. Так, міфік. Фіорат. Хотілося б отримати півника, звичайно, з міфіків. Будь-яку кількість зірок. Ну і Ембріса, зірок чотири. Бажано. Та й будь-які міфічні герої з великою кількістю зірок нам не завадять, тому що герої є, а зірок на них немає, що дуже-дуже сумно. Так, знову Лега і Графиня Лінкс. Немає такого персонажа в мене, і знову приходять легендарки, але все не те, що потрібно. Зараз заради фракцій хотілося б отримати якихось шестизіркових демедж-дилерів. Це дуже посилює їх саме проти босів за рахунок дару. Вони ігнорують величезну кількість захисту і в рази простіше проходити. Так, пророчка, але одна зірочка, це не те, що нам потрібно. У мене п'ять зірок є, але дуже сильно їй потрібно шість зірок. За рахунок цього зможемо налаштувати автофарм боса, принаймні я на це надіюсь. Так, і, до речі, легендарки кидає, але одна-дві зірки і легендарки приходять ті, що в мене немає навіть на аккаунті. Так, швидка десятка і лега. І знову альтан. Місце закінчилось, зараз звільнимо і продовжимо. Що ж, залишилось сорок камінців, давайте одненько і далі чотири десяточки. Понадіємося, що все-таки щось та й прийде з даних камінців. Так, до речі. Дитя пекла, але одна зірочка, мені потрібно більше зірок. Хотілося б, звичайно, шість, тому що даного персонажа я використовую на облозі. Там дуже противна пачка з рарками. Мені, в принципі, сподобалося, як воно працює, але зірок також трішки не вистачає. Урія три зірки піде на покращення, це вже непогано. Але, звичайно, для дамагерів хотілося б отримати чотири зірки, щоб Збільшити їхню крит-шкоду. Але поки що, поки що <laughs> дуже сумнівне відкриття. Нічого взагалі цікавого не прийшло. Майже все пішло на продаж, і навіть шестизіркових душ ніяких немає. До речі, Самсона будемо фарбувати. Одна зірочка — це вже непогано, для нього він герой від здоров'я. Забустим ХПшку, буде трішки сильніше бити. Ну і здивуйте нас, будь ласка, в останній десяточці давайте швидка. Але ні, тут за сто одинадцять маленьких камінців прийшов лише один міфік, і то це був Фіорат. Давайте перейдемо до середніх камінців, луснемо спочатку тридцять штучок і далі докупимо, щось розпродамо. Тут понадіємось, що нам підфортить, така кількість камінців в мене давненько не збиралася. І, звичайно, хочеться щось отримати саме цікавого, саме потрібно і бажано, щоб це були міфічні герої, які є в мене на аккаунті. Давайте перша десяточка. Звичайно, буду радий будь-яким легендаркам, яких багато зірок, яких можна пофарбувати. І, звичайно, покращити свій аккаунт, але поки що приходять рарки, епіки, які нам взагалі не потрібні. Навіть рарки з побажань не прибігають. Хоча по зірках доволі-доволі непогано. Так, шість зірок погромник, це непогано, піде на продаж і лега. Кролик три зірки, резервуар зараз не потрібен, раніше використовую його і міфік Каламітус. Три зірочки його немає на аккаунті, тому доволі-доволі сумно. Давайте остання десяточка. До речі, муляр прийшов шість зірок. Оце я не помітив, так. Афідус три зірки. Він у мене є, непогано міфіків насипає, але <laughs> не тих, що нам потрібні. Дитя пекла, до речі, ще встигну пробудити до початку облоги, і це мені, думаю, якось та й допоможе. Давайте забустимо те, що випало, що можна пофарбувати, пофарбуємо і будемо далі лускати ці камінці, яких нічого не приходить потрібного нам. Але ось таке все буду фарбувати, потрібно забирати ачівку на пробудження героїв. Ну і, можливо, десь це нам допоможе. Ну і муляр, шість зірок можна прибирати з побажань, ставити якусь іншу рарку, <laughs> можливо, хоча б на рарки нам сьогодні підфартить. І ніби тут все. Зараз розпродамо і будемо продовжувати. І що ж, все розпродано, все покращено, що нам потрібно. Можна докупити чотири середніх, але зараз порахуємо, скільки потрібно нам великих камінців. Луснемо великі камінці, можливо, звідси нам прийде щось корисне. Подивимось заодно, скільки поінтів в картах долі. двадцять вісім тисяч, двадцять дев'ять, гру-, грубо говорячи, і скільки дають за один великий камінець. Десь тут має бути написано три тисячі п'ятсот. Нам ще потрібно дванадцять тисяч. По моїх підрахунках це три камінця великих. Якщо я не помиляюсь, звичайно. Цього повинно вистачити, давайте докупимо два штучки. І, по ідеї, нам цього має вистачити, а ось ці ресурси нехай поки що залишаються, можливо, ще щось пларіум придумаю і будемо закривати окремо дану подію. Тому що є якесь таке відчуття, що можуть підкинути ще одні карти і відразу лега. Так, до речі, сюди його, Балар. З побажань п'ять зірок. Ось це найкраще, що випало, мабуть, за ціле літо. Звичайно, осінь вже половина пройшла. Це найкраще, що випало мені із камінців душ. Тому що карній шестизірковий мені недавно прибіг, але це було скриньки за місто. Давайте ще міфіка, будь ласка. Ні, епік, не цікаво. Хоча Ако шість зірок, можливо, десь та й буду застосовувати. Там є якісь комбінації з ним доволі цікаві. З тим самим вулканосом. І знову Лега.
Володар гробниць шість зірок. Думаю, ось це піде на продаж, тому що в мене є чотирьохзірковий, він, можливо, навіть п'ятизірковий, а другого фарбувати я точно не буду. Так, чотири зірки є. Балара, звичайно, покращуємо і йдемо дивитися, що там по картах долі. Можливо, там декілька карт не вистачає, але будемо відкривати їх. А все інше доб'ємо. Так. шістсот тридцять поінтів не вистачає. Чи сімсот тридцять. Думаю, дофармлю це в підземках, а тепер ідемо ловити нашого Рафаеля. Звичайно, будемо епічні карти закріплювати, пробувати зібрати якусь комбінацію. Не впевнений, що у нас це вийде, але з ось цих скринь доволі-доволі непогані нагороди. Хоча ми вже чотири в ряд синіх відкрили, можна було залутати скриньку. п'ять. Так, до речі, піци нам також потрібні, тому що Ейпріл я поки що планую забирати. Хіба там добавлю якусь подію на уламочки. Неймовірно противно. І давайте подивимося, що в цій епічній скрині десять екстрактів. Вони нам не особливо то й потрібні, але що ж зробиш. Нічого кращого не приходить і доведеться отримати те, що дають. До речі, три в ряд знову синіх, непогано, але нагорода. П'ятизіркова курочка. Нам точно сьогодні не фортить. Поки що ніякої тактики галактики стратегії немає, що за чим відкривати, але епічних карт ще доволі-доволі багато залишилось і, можливо, навіть вдасться відкрити цілих три епічних скриньки і все-таки потягнути щось гарне звідти. Так, друга і ось тут. Ні? Так, є. До речі, ось це, мабуть, найкраще, що могло дропнутися. Міфічні матеріали для крафтів, за це дякуємо Пларіон. Хоч десь підфортило. Так, і ось це закріпити, ще одну скриньку, можливо, знову підфортить. І вдасться потягнути міфічні матеріал... матеріали для крафтів. Так, сюди його. Книжечка, непогано, три в ряд і знову плюс п'ятдесят. Це доволі-доволі непогано. Можна сказати, під'їхала компенсація за ось ці всі відкриття, де нічого не дропається. Ну, майже нічого не дропається, тому що прийшов Балар п'ятизірковий, який саме на Химері може доволі-доволі сильно допомогти за рахунок п'ятизіркового дару. Що ж, на цьому на моєму аккаунті завершимо і йдемо далі. Тепер ми на аккаунті Тараса, давненько в нього не були тут, і тут дуже-дуже сильно змінилась колекція. Появився Лазаріус Комідус, що доволі потужно, і аккаунт просто неймовірно змінився, тут тепер можна пушити. Навіть топ сто, як мені здається. Можливо, трішки по шмоту підігнати, але тут такі герої, як Гегемон, Кальвалаксія, що в рази облегшують життя на лайф-арені. Звичайно, вітаємо Тараса з ось таким поповненням колекції, і тут є завдання луснути ось ці шарди. Тут десь гарант підходить, подивимося, що випаде з один плюс один. Понадіємося, що ми не зіпсуємо карму у нього на аккаунті, тому що після того, як ми перестали сюди заходити і відкриватися, поприходили доволі-доволі гарні міфіки. Так, було сказано відкриватися по одненькому, тому робимо так, лишні шарди не використовуємо, оскільки скоро подія на нашого Леонардо. Можливо, саме ось ці шарди допоможуть закрити цю подію.
Але поки що щось тільки пахне рарками. Перша п'ятірочка пройшла, давайте. Ларіум, так. Епік вже непогано, до речі, Снігоцвіт мені допомагає проходити комнату з Тарасами Марічками постійно. Доволі цікавий персонаж. Не бачу, щоб хтось її використовував, але за рахунок бонусу атаки мій елітний гвардієць тупо шотає хвилю, тобто Марічку. І можна доволі легко проходити саме цю кімнату в проклятому місці. Але вже десять. Я так розумію, це двісті десятий уламочок. І легендаркою поки що не пахне. До речі, принцеска. Колись дуже хотів її отримати, зробити анкіл з нею, але... Так, лега. Перша лега не дуже, наша карма повернулася. І... Діляна. <laughs> Рорик і Діляна. Ну, таке собі відкриття. Надіюсь, це дублі. Не треті копії, і, можливо, нам вдасться закрити якісь вартові фракції. Хоча тут вже все є, повністю фракція закрита, і варвари також закриті. Тому абсолютно не потрібні. Легендарки поприходили, хіба можна буде ту ж саму кантру пустити на Рафаеля, якщо його тут будуть робити, і замінити її в слоті. Самого Рафаеля я не в курсі, тому що тут нічого не писали про камінці. Що ж, дякуємо Тарасові за уламочки, за довіру. Черговий раз ми свою невдачу принесли сюди і йдемо далі. Тепер ми на аккаунті Олега, Буцях, вітання, звичайно, клану Penetration. І тут завдання луснути всі камінці душ, все ось це, розхідні матеріали, витратити і спробувати забрати нашого Рафаеля також. З побажанням у нас стоїть ось так, стоять ось такі герої. Ротус, Хефрак, ну і звичайно кіт, який доволі доволі потужний на зірках. Як ми бачили вже раніше, сьогодні з маленьких камінців не приходить нічого толкового, принаймні у мене на аккаунті. Понадіємося, що для Олега підфортить трішки краще. Давайте швидку десятку, тому що маленькі камінці — це не зовсім те, що нам потрібно. Тобто звідси не те, що нам потрібно приходить. Можливо, навіть не варто їх відкривати під подібні події, якщо вистачає інших ресурсів. Я чомусь про це на початку не подумав. І, до речі, гаролка. Можна було залишити всі маленькі камінці, а луснути великі, і за рахунок цього закрити саму подію. Можливо, так було б краще. Але як вже є. Я то надіявся, що нам насипали чогось кращого, але нічого з цим не зробимо. Давайте, можливо, для Олега підфортить тут аккаунт Твіночок, доволі молодий, багато яких героїв допомогло. І хотілося, щоб ці герої були з побажань, звичайно. Той самий Ротус на зірках в рази краще б себе проявляє. Ну і Хефраку також, шкода б не завадила. Так, швидка. І знову ні, ніяких легендарок, міфіків. Немає. Мені з ста одинадцяти маленьких камінців прибіг тільки один міфік, і той не потрібний. Так, Рутракса одна зірочка також. Не цікаво. А тут вже була гаролка двохзіркова, яка... якої немає на аккаунті. Так, легендарка і Браго, одна зірочка. Не цікаво, абсолютно відкривати всі малі камінці.
Хоча раніше відкривався під ікс два, на них випадає абсолютно те ж саме, можливо, більше рарок шестизіркових. А з потрібного взагалі нічого не приходить. Оп. І Нелка, до речі, дві зірки. Зараз почистимо і продовжимо. Так, місце звільнили, давайте ще десяточку, тоді три по одненькі і підемо до найкращого, найцікавішого, до середніх та великих камінців душ. Тут цілих чотири великих камінця душ, що доволі-доволі непогано. І Лега. Ні, знову одна зірочка. Краклін є на аккаунті, але толку від нього взагалі не буде, тому що однозірковий персонаж це не настільки потужно, щоб могло змінити ситуацію на аккаунті, тим більше подібний персонаж. І, до речі, з маленьких взагалі сьогодні не насипаю, можливо, ще хтось не відкривався, візьміть це до уваги і якщо є можливість закрити події ось цими камінцями, <laughs> закривайте її саме так. Тут, до речі, можна докупити. Відразу луснемо одненьке, а далі десяточку, щоб не затягувати час. І понадіємо, що все-таки прийде щось гарне. До речі, муляр сьогодні приходить багатозірковий. У мене на аккаунті прийшов шість зірок, тут п'ять. Його тут, звичайно, немає, але я свого, можливо, буду використовувати на війнах фракцій, тому що інших рейсів у мене поки що немає в даній фракції огринів. До речі, Мельха чотири зірки непогано передзвін. У мене також використовується і кардиналка п'ять зірок. Це, значить, ми лутаємо для неї. Нічого ми для неї не лутаємо, тому що вона тут є п'ятизіркова. Ну і давайте луснемо ось це. п'ять камінців буде у нас, але зараз подивимось, можливо, ще щось продамо. Так, Лега. Побажання? Ні, це Криск, п'ять зірок. Гарний персонаж, але його немає на аккаунті. Тут нічого вже не зробиш. І, звичайно, починають сипати нам ось ці непотрібні епіки Ромеро, якого ніхто ніде не використовує. Був би це Фенакс якийсь п'ятизірковий, було б рази краще. Назана також непотрібний персонаж, якого ніхто ніде не використовує. Можливо, десь там на місці вона й заходить, але це не то. І дякую, Маделін, п'ять зірок, яку роздавали безкоштовно. Але, до речі, їх тут дві на аккаунті, не, не дуже потужно, але п'ятизірковий метеорит, я думаю, допоможе, тому Олег сам потім пробудить даного героя, а ми зараз трішки розпродамо щось непотрібне, на мій погляд. І хоча тут нічого розпродавати навіть не потрібно, можна спокійно докупити один камінець. Так, докуповуємо ще один камінець, і там буде вже тридцять три тисячі поінтів, тридцять два. А все інше можна буде добити завтра, тим більше ресет гідри. Ще будуть камінці. До речі, Даздурк. Дякуємо, але три епіка в ряд — це взагалі не смішно. Думаю, Олег сам щось тут розпродасть, щось пофарбує, можливо, щось йому буде потрібне на аккаунті. Ми не будемо цим займатися поки що. Йдемо, відкриємо карти, можливо, також підфартить, зібрати декілька скриньок епічних, потягнути міфічні крафти. Так, ось це закріплюємо.
І сюди відразу чотири карти, відразу синя скринька, легендарний крафт. Непогано. Але все-таки приходить епічна карта, тому будемо пробувати зібрати саме епічні скриньки, тому що там дропаються міфічні крафти, що, як на мене, в рази краще і в рази профітніше отримувати. Так, але де вони <laughs> поховалися, ці карти, я не розумію. Можливо, буде так, як і в мене. Під кінець всі епічні карти. Ось такі події мені дуже сильно подобаються. До речі, руда, можливо, вона на даному етапі гри не так потрібна, але в майбутньому міфічна руда неймовірно корисний матеріал, який доволі сильно потрібен. Так, і зелена скринька. Поки що по скриньках ми тут йдемо в рази краще. п'ятдесят рубінчиків, непогано. Так, і потрібно не потрапити нам на епічну, на епічну карту, що нам, звичайно, не вдається, коли це <laughs> дуже так потрібно. Так, дві і ще одна. Сюди її. Ще одна скринька. І п'ятсот рубінів. Сюди їх. Це також непогана нагорода. З чим ми і вітаємо Олега, але у нього запас непоганий, не те, що у мене на аккаунті. Думаю, ці рубіни йому допоможуть закрити подію за рахунок енергії, за рахунок проходження якихось підземок. Ну і, звичайно, можливо, він ще щось продасть і докупить камінці. Що ж, на цьому дякуємо Олегові. Звичайно, дроп самих камінців не дуже, не те, що потрібно. Трішки сумно, я б сказав, але дякуємо за довіру, за камінці душ і будемо на цьому завершувати. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео. Ось таке відкриття не найкраще, звичайно, але нам все-таки вдалося забрати Рафа, тобто вдасться ще трішки підфармити. Непогано насипало скриньок, саме міфічних крафтів, що доволі непогано. п'ятдесят крафтів збирати можна і місяць, а на війнах фракції ще довше, якщо ви не фармите тих самих босів двадцять першого рівня. Що ж, дякую всім, хто дивився, можливо, комусь це відео сподобалось, протисніть вподобайку і, звичайно, пишіть в коментарі, що надропалось вам, як ваше відкриття, можливо, воно було краще. І, думаю, зараз все буде більше відео, більше часу появляється, тому будемо бачитись частіше. Тому до зустрічі на наступних відео та стрімах.